З Богом. Починаючи від ранку, на протязі дня і до цього моменту, коли людина засинає, насправді, коли в неї правильні стосунки з Богом, це є особливі моменти, коли ти дякуєш, коли ти в цьому бачиш руку Божу, що Він тебе провадить, що Він тебе веде, що Він тебе направляє, і за різних обставин Бог є з тобою, і Він підтримує тебе. Давайте пороздумуємо над текстом Божого Слова, який записаний в Старому Заповіті. Це є книга пророка Єремії, з 18 розділу. 18 розділ із першого тексту Єремія записав такі слова. Оце слово, що було до Єремії від Господа, говорячи: «Устань, зійди додому гончаря, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончаря псулася посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з неї іншу посудину, як сподобалось гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи: чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о дому Ізраїлеві, каже Господь, ось як глина в руках гончаря, так в руці моїй дому Ізраїлів ви». Я би назвав тему проповіді «Невдалий проект». Я думаю, якщо згадати своє дитинство або взагалі дітей, коли ви перший раз сіли на велосипед, чи вам зразу вдалося поїхати на ньому? Я думаю, що це було майже ні в кого. Ми падали, але ми все одно вставали. Можливо, один раз впали і сказали, кинули велосипед, ні, я більше не буду їздити. Але за якийсь час ми знову бралися і в кінцевому результаті ми навчилися їздити на велосипеді. Іноді, коли говорити про господинь, коли вони побачили в інтернеті якийсь новий рецепт торта, подивився досить гарний, і коли ми його почали пекти перший раз, чомусь він ніби так гарно піднявся, а потім впав. І ти, виймаючи його з духовки, дивишся, ой, не вдалося мені. Але наступного разу ти пробуєш і щось переіначуєш, і в тебе вдається це. Коли говорити про чоловіків, багато моментів, які ми також бралися, але, можливо, за перший раз не вдавалося, але далі ми бралися і вдавалося те, що ми почали робити. Коли, звернувшись до тексту Божого Слова, ми можемо бачити, що Господь, звертаючись до Єремії, Він хотів показати, сказати для нього слово. І для того Він хотів показати для нього певну наочність. І цією наочністю був гончар, який виготовляв свій виріб на цьому кружалі, і він зламався, цей виріб. Чомусь він Не вдався йому, і гончар він не опускає своїх рук, тому що він був досвідченим. Він розуміє, якщо за перший раз мені не вдалося, я все одно буду працювати з цією глиною, щоб мені вдалося з наступного разу. І Господь, він звертається до Єремії, тепер скажи до народу ізраїльського, що я є гончар, ви є глина в моїх руках. На той момент Ізраїль, він не перебував на великому піку духовності. В нього було багато проблем, бо Господь, він через Єремію багато говорив до народу ізраїльського про те, що за ваше життя буде для вас дуже важкий час настає, тому що піднімалася на той момент Вавилонська імперія, і Господь в своїх планах на той момент він вже говорив, що якщо ви не зміните свого життя, ви підете в полон. Вас чекають дуже важкі часи, тому що багато з вас, дуже багато людей загинуло в той момент. Багато хто попали в полон, вони пережили грабунок свого майна, храм Ізраїля, цей, яким вони гордилися, яким вони пишалися, наскільки він був красивий, тому що він був збудований в такий золотий вік Ізраїля, коли над царством був Давид і Соломон, який був дуже багатим, і він вклав туди колосальні кошти. Я не знаю на даний момент, скільки би мільярдів коштували, були капіталовкладення в цей храм. Але він був збудований. І Господь каже, що це все буде знищено, зруйновано. Ізраїль, коли чув ці слова, вони сумнівалися, вони казали, ну як? Не може бути, щоб цей храм, в якому приносились жертви, в якому так являлася слава Божа, він буде зруйнований. Вони не вірили в це слово. Але Господь говорив через те, що те, що я з вас хотів зробити, ви не піддалися. Тому воно це буде зруйноване і відбудовано по-новому. Бо в Ізраїлі було багато ідолопоклонства, і євреї приносили жертви різним ідолам. В них не вийшло це з них. І тому Господь відправив євреїв в Вавилонський полон. І після Вавилонського полону ми можемо бачити це і читати в історії про те, що євреї більше не вернулись ніколи до язичництва. Вони не поклонялися більше богам іншим. І воно Господь через ці важкі обставини, Він з Ізраїля звільнив від ідолопоклонства. І з цього прикладу, що ми можемо взяти для себе сьогодні кожен? Перше всього, що Господь каже тут про те, що ви в руках мої, як глина, ви в моїх руках. Ми можемо бачити з Біблії, що Господь є творець всього. Ми можемо бачити з перших, відкриваючи Біблію, ми можемо бачити, як Бог творив Все навколо, цей навколишній світ, який ми бачимо, матеріальний і нематеріальний, все Господь створив. Він є творцем всього. Він створив перших людей, Адама і Єву, і створив їх в прекрасних умовах, в чудових умовах, в цьому посадив їх в Едемському саду. В них були гарні обставини. Але в певний момент, підійшовши, диявол через змія спокусив Єву і Адама, і вони впали в гріх, і вони були вигнані з раю, і вони почали своє земне життя. І Господь говорить про те, що ви глина, ви глина в моїх руках. Коли говорити про глину, я думаю, що кожен з нас її бачив. Для того, щоб використати глину на кружалі, щоб з неї щось ліпити, її перше треба піти знайти в полі, там, де вона заложення цієї глини є. Гончар йде туди, він бере відро чи якусь іншу річ, він бере, набирає цю глину, і він починає сперше всього, коли він набрав цю глину, він починає її очищати від різних примісів, які там в ній можуть бути. Різні домішки, різні, можливо, трава, можливо, земля, можливо, камінці, все, що буде заважати потім при обробці цієї глини, він очищає з цього матеріалу. Так само, говорячи про людину, з якою працює Бог, перше всього Він її знаходить, Він починає її очищати від різних примисів. Для того використовується вода, вона досить гарно допомагає в цьому, щоб очистити. Глина робиться м'якшою, в ній можна відчути різні під руками різні домішки. Так само під впливом Божого Слова. Коли кожен з нас це слово торкається, коли людина піддатлива для Божого Слова, воно розм'якшує людське серце, воно розм'якшує людську душу, і вона починає мінятися під впливом Божого Слова, за допомогою Господа. І Господь бере цю глину, добре розмішує, добре її обминає для того, щоб вона стала піддатливою і з неї можна було щось робити. Так само і людське серце, коли людина починає піддаватися Божому Слову, коли вона починає його приймати в своє серце, це слово, воно починає її міняти, воно робить піддатливою, і людина хоче тоді мінятися. Бо багато людей, вони намагаються щось зробити своїми силами, але за допомогою Господа, за допомогою Слова Божого ми можемо помінятися, ми можемо змінитися до кращого. І Господь це робив з Ізраїлем. Ми можемо бачити різних мужів Божих Старого Заповіту. Ми можемо бачити Авраама, який почув Божий голос, і він пішов за ним в це місце, яке сказав для нього Господь. І ми можемо бачити багато моментів, коли Господь, він брав Авраама, він піклувався про нього, він направляв його. І ми сьогодні дивимося на Авраама і дивуємося, як він так міг. Ми рахуємо його героєм віри, але Господь працював з ним. В Новому Заповіті, коли подивитись на апостолів, які послідували за Ісусом Христом, чи вони були досконалі, чи вони були без примисів, чи вони були безхарактерні, чи вони були якісь взагалі ідеальні? Ні. Кожен з них мав свої амбіції, свої розуміння, свої бажання, але Ісус, покликавши їх за собою, Ісус почав працювати з їхнім серцем. Він говорив до них і направляв їх, наставляв їх, іноді докоряв за їхнє невірство. І Він працював, і можемо бачити апостола Петра, який був запальний, який завжди намагався з таким характером досить, досить швидко реагував на все. Але Господь працював з ним, він не подивився, ні, от, Петро, ти надто гарячий, я з тобою працювати не буду. Але Господь, Він вибрав Петра, і Він працював з ним. І ми можемо бачити, що він був одним з стовпів віри. Ми можемо бачити інших учнів Ісуса Христа, які слідували за Ним, які відкрили своє серце для того, щоб почути призив Божий, поклик Божий, і вони відгукнулись на нього, і вони пішли за Ісусом Христом. Коли читаючи про Савла, який був взагалі гонителем церкви, який переслідував, який досить жорстокий був чоловік, але Господь, Він побачив в ньому, що я хочу з цієї глини зробити посудину для своєї слави. І коли свого часу Господь явився йому, і Савл осліп, і він пішов в Дамаск, Господь з'являється одному з учнів, який був в Дамаску, він каже: прийди в цей дім і помолися за цього чоловіка, та Савл є, який молиться. Цей чоловік, який християнин, який був на той момент, він знав, хто такий Савл. І я думаю, що до них вже дійшла інформація про це, що цей чоловік прийшов сюди і значить чекати переслідувань, чекати знову побоїв і якихось важких моментів для Дамаска. Але Господь вже постукав в це серце, і Він каже, ця посудина вибрана для мене, щоб носити моє ім'я. Ми можемо бачити сьогодні і Дивуватись, наскільки цей чоловік він був посвячений Господу Ісусу, який не цінував своє життя, який розумів, що Господь для мене найцінніше, Він вибрав мене такого, який я був, жорстокий, ненависник, сліпий, такий, багато моментів, які, можна сказати, такий ненависний, він не любив християн і взагалі нічого християнського, він бажав це знищити, але Господь вибрав його і через його ім'я прославилось Бог по всій Римській імперії. Я думаю, що коли Павло він служив на цій землі, чи він був досконалий? Ні, він іноді помилявся. Ми про це до кінця не бачимо в Біблії, але він також помилявся, бо він був людиною, але Господь працював з ним, і ім'я Боже прославилось через нього. Коли говорити <clears throat> сьогодні про наше життя, який чи сьогодні ми можемо оцінити себе як вдалий проект Божий, чи невдалий? В якому ми сьогодні стані? Чи ми є сьогодні цією посудиною Божою, чи, можливо, на даний момент ми є зламані? Ми на даний момент є розчавлені, або ми не бажаємо взагалі, щоб Бог працював з нами. Але, дивлячись на Ізраїля, Бог не втрачав надії, казав, якщо ви зламалися цього разу, я вас кину, і я виберу собі інших людей, інший народ, з яким я буду працювати. Але ми можемо бачити, що Господь не залишив Ізраїля. Він піклується про нього, і до цього часу Ізраїль є. Хоча стільки тисяч років Ізраїльського царства взагалі не було. В 70-му році по Різдву Христа Єрусалим був знищений, Юдея була розпорошена, Ізраїля більше не було як держави. Але пройшло багато тисяч років, Господь знову відновив Ізраїля. Господь любить Ізраїля, Він має плани для нього. І сьогодні Господь для кожного з нас має плани для того, щоб кожен з нас був посудиною Божою для Його слави. Чи малий, чи старий, Господь хоче мати справу з нами. Коли ми дивимося на своїх дітей, іноді вони бунтують, іноді вони дуються. Коли ми щось їм робимо, якесь зауваження, що ти робиш не так, ти робиш неправильно, вони думають, що ми хочемо їх схилити до чогось недоброго, що їхня, такі, які вони є, вони є правильні. Але насправді, коли людина проживає своє життя, вона набуває певний досвід. А якщо людина проживає християнське життя, вона набуває правильний духовний досвід. І ми можемо ділитися цим з нашими близькими і рідними, можемо ділитися з іншими людьми, що насправді є набагато кращий проект, набагато краще життя з Богом, Воно можливе, і ти розумієш, що твоє земне життя, воно дочасне, воно короткочасне, і крім земного життя, в кожного з нас є майбутнє, і це майбутнє життя в славі Божій, хто має надію на вічне життя з Богом. І Господь формує посуду на цій землі, щоб вона була для слави Божої там на небесах. Хай Господь допоможе кожному з нас своє серце посвятити для Бога. І коли навіть нас щось не вдається, не опускати рук, але йти за Богом для того, щоб кожен з нас був посудиною для слави Божої. Давайте зараз схилимо на наші коліна і помолимося. Амінь.